Всім привіт! Мене звати Оля, рада вітати вас на своєму каналі. Давненько я не знімала відео. Ем, я думаю, всім це зрозуміло, що це зв'язано з тим, що у нас відбувається, що у нас війна. Ніяк не можу я себе змусити. <clears throat> Навіть не змусити, просто не можу налаштуватися. Але вирішила тепер зняти. Причиною стало те, що в групі в Telegram Наталі Д ми робимо час від часу обміни подарунками. Цього разу припало обмін подарунками до Нового року, але так як ми всі отримали подарунки до швидше, прийшов мені подарунок, здається, ще того тижня, десь третього числа, здається, так, третього грудня. Хотіла відкрити я на Миколая, але так як дівчата всі отримали, ми домовилися, що відкривали вчора, десятого грудня. Е, і <laughs> коли я відкрила, я просто була приголомшена кількістю тих подарунків е, і хотіла вам показати, е, потішитися разом з вами ще раз, показати вам ту, ті подарунки, які мені відправила Яна Вишивана. Е, Яна є учасником групи в Наталі Де вже давненько. Колись я їй відправляла подарунок, здається, також до, до Нового року. А тепер так випала доля, що вона мені відправляла. Я вже отримала від Яни подарунок, я вигравала в неї на каналі. Ще не вишивала. І так, дівчата, я від третього серпня голку в руках, можна сказати, не тримала. Я не можу вишивати, морально не можу налаштуватися. Ну, це все зв'язано. Ну, давайте будемо про хороше, не будемо про погане. Я хочу вам показати, потішитися з вами, показати ту неймовірно велику кількість подарунків, які я отримала. Я відразу подумала, може, щось Яна поплутала, щось, може, забула, щось не так. Можливо, то ще комусь <laughs> мало бути. Яна хотіла в цей тяжкий час мене потішити. Давайте розпочнемо переглядати подарунки. Я давненько, знаєте, віночки не дуже вишивати, я просто не розуміла їх і хотіла спробувати вишити. <clears throat> Але давайте я ще скажу таке, що е, дівчата мені відправляли подарунок ми ще до, до, до днів народження. Я отримала в травні подарунок, я також відео не знімала. І до восьмого березня обмін подарунками у нас було. Е, Ліда, е, Люда Подолян, Людочка Подолян мені відправляла, я також не зняла. І ще я робила невеличкі такі покупочки. Я думаю, що я, як щось мені Настрій з'явився. Я думаю, що я десь знімлю і зроблю такий за... запізніле таке відео по тих всіх. Е... Люда також мені дуже гарні подарунки робила. Неймовірно красиві, там є що показати вам. Солодощі, звичайно, ми вже з'їли. І там деякими речами я вже користуюся, але я постараюся зняти. І там я на подарунок, який мені відправляла, що я виграла, я постараюся зняти відео і скинути на канал. І я дуже хочу вишивати вже. Я вчора не вишивала, не виходило, не вийшло мені, у нас світла довго не було, а я, у мене трохи є проблеми з зором. Я не вишиваю в сутінках і не вишиваю при лампі, при загальному світлі і лампу ще, так, а якщо одна лампа, я так не вишиваю. Ну, сьогодні неділя, також не вишиваю, звичайно, свята. Ну, давайте тоді я постараюся зняти такі відео і вам показати. Там дуже красиві набори мені подарували на день народження. А набори і ці все, все, що дарують, ми створюємо колажі вишивальні. А те, що докладають нам додатково, то може бути від себе. Отже, це з мого колажа. Віночки я ще жодного разу не вишивала, дуже хотіла спробувати. Ось цей мені дуже подобається, я його ще на восьме березня клала в колаж. Люда вибрала інші набори, дуже красиві. А Ян, я поставила знову, і Яна вибрала мені ось такий від чарівної країни, ось такий віночок. І мене понесло, як то кажуть, по віночках. Ось такий ще віночок я хотіла. Яна мені вибрала з золотими. Мені здається, що ці бусинки, вони не стійкі. Так, я мала карету гарбузову, гарбуз карету, і там такі вони не стійкі. Треба дуже обережно їх вишивати. І ось ця, подивіться, яка це буде неймовірно красива іграшка. Сніговичком. Фото того не передає, звичайно, то вона буде набагато красивіша. Я, напевно, із цієї іграшки розпочну. Я так думаю. Я завтра розпочну якусь з іграшок, це однозначно. І ви думаєте, це кінець? Ні. Це ще не все. <laughs> А, ось такого кролика чи зайчика. Подивіться, рік має бути кроля, дехто каже котика. Я такого дарувала Ліді на обмін подарунками. Дуже хотіла його також. Заглядала на нього, дивіться, вушка класні. Так, як би поставити, щоб вам було видно. І ще я хотіла ось таку колекцію пташок. Люда мені подарувала одну пташку. Снігура такого першого, то я собі сама придбала, вишила його. Мені здається, Люда снігуря мені з синіми такими гронами якоїсь ягоди. Ось це, це, здається, синичка, якийсь вид синички, такої сіренький живото, животиком. Це не, я думала, що це горобець, це, здається, не горобець, але на горобець трохи не подібне, на горобчика. І ще я дуже хочу ось такі машинки хотіла. Коли Яна їх вишивала, я прям Облизувалась на них. Ще треба синю придбати собі машинку. Подивіться, яка краса. Е, бачите, скільки подарунків. І з тим, що я забула сказати, що ми домовлялись на певну суму. І та певна сума була п'ятсот гривень. Ну, як ви можете побачити, тут далеко, далеко, далеко за тих п'ятсот гривень. Але це ще не все, дівчата. Яна ще поклала мені ось такий блокнот. От і тепер мене мучать думки. Я вже їх хотіла його на роботу забрати, як запасник, на педради, ще щось його класти. А потім мені трохи стало шкода. Може би то я як рукодільний. От зараз я не вишиваю, але ж я буду вишивати. Можливо, би я його як рукодільний блокнот. Ну, я ще думаю. Більше всього, що буде як рукодільний. <clears throat> Наша Яна зі Львова. Тому я вже знаю, я була в Львові неодноразово, там шоколадні фабрики дуже класні. То залишилась тільки, дівчата, коробка. <laughs> Тільки коробочка. Ось такий Миколай був. Що хочу сказати, дуже смачний, я шоколад не їм, ну, цукерки, я без них можу жити. Але цього я, звичайно, скуштувала. Він був дуже красиво, естетично виглядав, ось такий, як на малюночку. Е, був основним молочний шоколад. Також ще був білий і чорний шоколад. Дуже смачний. Дуже смачний шоколад. Львівські фабрики, вони працюють, так, знаєте, як на випередження, вони йдуть в тенденціях, нога в ногу з тенденціями, там завжди щось цікаве, свіже. У нас є також фабрики франківсько-шоколадні, ну, але то не то. От і така львівська кава, я відкрила її, розпечатала. Ще дівчата мені мала. Смачна дуже кава, я на мені вже відправляла каву таку. Але тут ще є, знаєте що? Дивіться, тут ще є паличка кориці, якісь приправи, я не знаю, гвоздика, я не знаю, що це за приправи, не пам'ятаю, як називаються. Е, і апельсинка сушена чи мандаринка, мабуть, апельсинка. І до кави ще чорний шоколад, шоколадка смачна. Це, напевно, здається, в каву там що писало, розписано було як рецепт. Я так розумію, ой, така шоколадочка. Ось така кавуся. Львівська дуже смачна, я полюбляю італійську, але це дуже смачна. Дівчата, у нас була вчора війна, як я відкрила посилку. Мій син і племінник не могли поділитися подарунками. Подивіться, ми як відкрили, у мене ще є племінничка, але вона маленька, ще не, не буде, як вам показати. Зараз я спробую підняти вище. Ой, треба було зняти зі штатива, тому що не могла його так підняти високо, щоб вам показати. Ось така подушечка. Я отримала від таку подушечку від е, Яни. Дивіться, яка вона класна, які тут вушка.
У мене племінничка ще маленька. Два місяці їй буде якраз на Миколая. Я думаю, що це їй все одно перейде, ця подушечка. Ну, поки що племінник взяв, взяв собі. Він сказав мені: Оля, ми поділилися, мені буде подушечка, Ромкова чашечка, а тобі вишивка. Так, на тому і закінчили нашу сварку. Ще був ось такий набір, я вам зараз покажу. Хочу закрити трошки, щоб естетичніше виглядало. Ось такий набір чаю. Тут такий чайок. Чай це я люблю, у нас колись швагро працював з таким чаєм, ми пили його. Ось дивіться, була в наборі така чашечка. Сердечко, бачите? Тут кава дуже класно дивитися буде. Чи чай, воно буде видно, що це сердечко. І ось такі три набори чайку. Тут, мені здається, чай розсипний, він не йде в пакетиках. А можливо, тут цукор йде, я вже і не пам'ятаю. Можливо, він йде в пакетиках і цукор. Мені здається, що тут ще йдуть стіки з цукром. Здається, так. І ось таких неймовірно велику кількість подарунків мені зробила Яна. Канал Яна Вишивана. Хто не дивиться ще, зайдіть, підпишіться. Дуже цікаве відео Яна знімає, Яна зі Львова родом. Дуже цікаве відео, дуже багато вона вишиває цікавих речей, проводить розіграші. А тобі, Яна, дуже дякую за подарунки, ти підняла мені неймовірно настрій. Я буду вишивати і згадувати тебе. Ті набори, що ти мені подарувала, подушечку буду дивитися, згадувати тебе найприємнішими словами і думками про тебе буду думати. А всім я нам побажаю якнайшвидшої перемоги, щоб всі наші рідні вернулися живими, здоровими додому. Слава Україні! Героям слава! Всім па-па-па-па!